Привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш із власної нової збірки, яка називається «Про степ», яка вийшла у цьому році. Мій вірш називається «Горіх». Життя, мов календар, строкате і барвисте. В нім є своя весна, і осінь, і зима. Стою, німий горіх, скидаю тихо листя. Кругом стоїть краса, вогнисто неземна. Ще весни надійдуть, щоб жити і горіти, аби спізнать сповна просвітлення і гріх. А з часом дітлахи труситимуть горіхи, що вроджу ними я, крислатенький горіх. Ще гнутимуть вітри мене на перехрестях, ламатимуть гілки, зриватимуть листву. Та корінь мій міцний, тож вистою. Все решта є справою часу, допоки я живу, допоки в жилах сік з терпкою гіркотою і крону зігріва світило угорі. Я, скинувши не раз листву, ще тут постою, де вруниться моріг на батьківський поріг, де мріють у степах тополі і горіхи, де видко вдалині волоський край проліг, де листю на мені ще барвами горіти, щоб я спізнав життя у шурхоті доріг. Дякую вам, друзі, за увагу. Кому сподобався мій вірш і хто хоче придбати мою збірку «Про степ», ви можете написати мені у приватні повідомлення. Також ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, я є скрізь, зокрема у Тіктоці, а також на YouTube каналі, посилання на який ви зможете знайти в профілі мого Тіктоку. Також, друзі, закликаю вас донатити на мій батальйон безпілотних систем «Мара» 66-ї бригади імені Мстислава Хороброго. Щоби задонатити, ви можете перейти за посиланням в тексті до цього відео. Це посилання на банку нашого підрозділу. Також, хто хоче, може скористатися QR-кодом, який ви можете побачити зараз в кутику, і перейти на банку нашого підрозділу. Кому ж не вдасться ні те, ні інше, ви зможете задонатити на картку Приватбанку, яку я залишу в тексті до цього відео, на ім'я Курило Володимир. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, слава Україні, разом до перемоги! З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій.